У вас, напевне, мама гарна.
Звідки ви знаєте?
Спостережливість. Ви гарна, значить, і ваша мама гарна. До речі, як вона відноситься до вашого захоплення фаєр-шоу?
Я нічого не підпалювала.
А хто тоді облив машину бензином?
Не знаю. Я просто проходила там, а потім цей чоловік схопив мене.
Може, варто подзвонити вашій мамі, принаймні сказати, що ви живі, ви вже 3 дні як затримані. На жаль, я не зможу вам допомогти, якщо ви будете мовчати.
Вона хвора. Я боюся їй дзвонити.
Серце?
Так.
Мене Андрій звати, фамілія Сироїд. Але й варений я теж їм.
Я Зоя. Зоя Шахно. А ви дійсно мені допоможете? Серйозно? Це якось. Ви це придумали?
Факти штука вперта. Швидше за все, Маріана збила вашу маму.
Навіть якщо так, до чого тут Жора?
До речі, не я назвав його ім'я.
Та ви мене просто заплутали. Я вже нічого не розумію. Але я не вбивала.
У вас дійсно залізне алібі. В момент вбивства ви були затримані.
І що?
Вбити міг хтось із ваших друзів, Жора або Максим.
Я більше вам нічого не скажу.
Зоя.
Скажу за себе. Так, я хотіла мститися за маму. Це правда. Але я нікого не просила про допомогу. Я навіть не знала, кому мститися. Мстилась всім підряд.
Хлопці знали, що сталося з вашою мамою?
Знала. Але я їх ні про що не просила. Це точно не вони.
Хотів.